Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам та добра і гарного врожаю цибулі та часнику. Сьогодні пропонуємо вам аграрний гороскоп посадки цибулі тиканки та часнику ярового в квітні двадцять четвертого року. Час київський. Перший такий період у нас трошечки зрізаний в зв'язку з тим, що буде перехід місяця другого квітня з третього в четверту фазу. І тому ось такі в нас періоди будуть. першого квітня з восьмої ранку до вісімнадцятої вечора, другого квітня з вісімнадцятої вечора, після вісімнадцятої вечора до кінця доби, і третього квітня з нуля годин до восьмої години ранку, не пізніше. Наступний період ми його завжди використовуємо, це період, коли завершується чорний місяць, геката, після народження молодика. Народження молодика буде восьмого квітня і вихід з гекати у нас буде десятого квітня, тому ми можемо використовувати якраз продуктивний час, якраз тільця, зростаючий місяць, але це дуже гарний період для цибулі, для отримання цибулин, часнику та цибулі. одинадцятого квітня з нуля годин починається цей період до дванадцятої тридцяти. Далі все у нас вже буде не, несприятливий час для посадки цибулі та часнику. І в кінці місяця буде ще один період, козиріг, спадаючий місяць, двадцять восьмого квітня з тринадцятої години тридцяти хвилин до кінця доби, двадцять дев'ятого квітня всі двадцять чотири години, тридцятого квітня з нуля годин до сімнадцятої години тридцяти хвилин вечора. Ось дивіться, у нас весь агрогороскоп на квітень. І цей аграрний гороскоп присвячений, присвячений важливій справі, важлива справа посадки цибулі тиканки та ярового часнику для отримання цибулин. Бажаємо вам гарної погоди, успіхів у цій важливій роботі. Бувайте всі здорові! До нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.